Сьогодні ми покажемо розпаковку підгузників Huggies Classic, які ми придбали в інтернет-магазині Rozetka. Такий пунктирчик, по якому можна відкривати. Ну, ми дістаємо і дивимося. Ця модель у нас перший раз буде використовуватися, тому що раніше в нас завжди були ось Хаггіси Ультракомфорт такі, і ми заодно їх і порівняємо. Значить, якщо їх, ну, в ультракомфортах явно видно більше матеріалу, і зразу рукою можна відчути, що вони будуть більше всотувати рідини, ніж ці нові класіки, які в нас є. Значить, класіки явно вони якісь більш не так серйозно на дотик виглядають. Значить, подивимося, що в них всередині. Так, ну, явно також якась така протекція в хаггісах ультракомфорт сильніша. Ну, вони класно, звичайно, нам все тримали всередині і довго. А ці класіки заявлені нібито 12 годин, вони повинні вологу витримувати. Ну, вони м'якші значно, ну, але якось, ну, не так добротно вони виглядають, як ці ультракомфорти. Ну, значить, отакі в нас. По дизайну вони простіші, такі бліденькі, якийсь зелено-жовтий дизайн. Ну, дитина, правда, зацікавилася. Їй подобаються вони. Вона бачить щось новеньке, може, вона не розуміє, що рожеве це для дівчат краще, <laughs> ніж зелене. От, пробує на смак. Як тобі на смак? Може бути, так, можна їсти. Значить, з доставкою все добре було. Як пообіцяли, ми замовили, на другий день нам зразу доставили. Все чудесненько. Ну, і будемо тепер їх пробувати. Значить, знов же ж таки, якщо все буде з ними добре, то нічого вже не буду додавати. А якщо вони виявляться такі самі погані, як трусики Хаггіс, що ми брали ультракомфорт, то обов'язково напишу відгук. Так. Ну і що ж, дякую за увагу. До побачення.